Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на трек від Маші Кондратенко «Вивчи мене». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, чи сподобався вам трек, чи сподобався вам альбом. Чому? Тому що Маша Кондратенко знайшла свій щоденник. Ну, точніше, випустила альбом, який називається «Знайшла свій щоденник». В цьому альбомі 8 треків та 2 вірші. І, ну, такий прикольний, цікавий вийшов альбом, але не без недоліків. Отже, давайте послухаємо трек, на який є і кліп, і подивимось.
Я твоя палка прихильниця, я куплю квитки на кожен твій концерт. Я так люблю, коли ти дивишся і хочеш розмалювати моє тіло, ніби я мольберт.
Початок дуже нагадує, а кого? Ну, можливо, ви скажете в коментарях. Давайте слухати далі.
Я хотіла б тебе зупинити, та не можу. Ти змушуєш сходити з розуму, а я і схожу. Тремтіло тіло, тремтіло, мліло несміливо. Я хотіла, щоб не спинявся навіть на хвилину. Вивчи мене, вивчи моє тіло, вивчи мене все, я так цього хотіла. Вивчи мене, вивчи моє тіло, вивчи мене все цілком, я так цього хотіла. Вивчи мене, вивчи моє тіло, вивчи мене все, я так цього хотіла. Вивчи мене, вивчи моє тіло, вивчи мене все цілком, я так цього хотіла.
Прикольний легкий приспів «Вивчи мене, вивчи моє тіло», і, ну, мені здається, що так можна ходити і його муркотіти. Він дуже легкий в мелодійно і такий запоминаючий, в голову засідає.
Все на максі, максимум емоцій, викликаєш таксі, а ліжко нас не відпускає досі. Зроблю очима фото твоїх ніжних рук. Твій кожен доторк б'є сильніше, ніж по стінах струм. Я хотіла тебе зупинити, та не можу. Ти змушуєш сходити з розуму, а я і схожу. Тремтіло тіло, тремтіло, мліло несміливо. Я хотіла, щоб не спинявся навіть на хвилину. Вивчи мене, вивчи моє тіло, вивчи мене все, я так цього хотіла. Вивчи мене, вивчи моє тіло, вивчи мене все цілком, я так цього хотіла.
Взагалі-то я з цього альбому додав собі два трека. Це «Вивчи мене» і... Не додав, точніше, сподобалось. Додав один «Вивчи мене», а сподобався ще трек «Псевдо». Вони схожі і стилістично, хоча в цьому альбомі є різні треки, стилістично зроблені. Ну, мені сподобалось особисто ці два.
Вивчи мене, вивчи моє тіло, вивчи мене все, я так цього хотіла.
Вивчи мене, вивчи моє тіло, вивчи мене все цілком, я так цього хотіла.
Класна гітара, трек і так, такий з присмаком еротики, а ця гітара, вона настільки, ну, така мелодійна і чуттєва, я не знаю, як це назвати, еротична, дійсно підходить до цього треку.
Я так цього хотіла.
Повернемось, на кого вона мені була схожа спочатку. Якщо ви вже написали, то можу висловитись і я. Це Даша Майорова. Але це не є погано, тому що творчість Даші мені теж подобається, і тут ну, цей трек, підкреслю ще раз, теж сподобався. Що не сподобалось в самому альбомі? Альбом називається «Я знайшла щоденник», і як писала Маша Кондратенко, що вона пише щоденники з 7 років. І, ну, і персонажі, які є в цих треках, вони там якось були дотичні до її життя, вона була з ними знайома, чи є навіть зараз, як вона сказала. І деякі треки, особисто слова, мені не дуже сподобались. Ну, якось простенько зроблено, дійсно, не начебто це писала 15-річна дівчинка, ну і все. Тобто, і ще, що хочу сказати, неочікуваний вийшов альбом. Чому? Тому що я думав, він буде більш легкий, тому що Маша Кондратенко робить, ну, легкі пісні, і вони теж мені подобаються. І від цього альбому я теж так очікував. Але ні, тут більше про кохання, про нерозділене кохання, про те, що хто був в її житті, як вона любила, хто там пройшов мимо, хто як, ну, якось так. Ще, мені здається, в цьому альбомі було мало акторської майстерності від Маші Кондратенко, тому що вона, на мою думку, гарна актриса. А так, непоганий альбом, чому б і ні. Це, здається, перший повноформатний альбом Маші Кондратенко, і для першого альбому досить таки круто. Дякую за те, що дивились, ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!